Так, всім привіт. Дуже сильно не знімаю, бо практично одне й те саме. Одне й те саме, блін, желізо, сварка, сварка, желізо. Просто деякі процеси, зараз нюанси покажу. Так, оцей вал у нас, понятно, це ми поставили. По-моєму, я це знімав. Якщо не знімав, я передивлюся, зараз зніму заново тоді. В общем, оці рычаги. І щоб нам виставити на одному рівні, підварив отак профільну трубу сюди рівненько. Тепер буду що робити далі. Є у нас отакі ось втулочки виточені і отакі рычажки є. Вони теж тут просверлені, тут наплавлено. Сюди ще для підсилення будуть приварені такі пластинки теж. Отак, щоб товщину збільшити металу. О. Ну, в общем, до оцієї дирки на тележки отвору. Оце буде усюди соєдинятися рычаг. А оцей рычаг буде соєдинятися до цього ж плеча. Ось сюди. Ось сюди буде соєдинятися. А соєдинятися буде через оцю ось втулку. Оце я зараз виставив, щоб його прихватити, нормально втулки виставити рівненько. Оце зараз буду цим займатися. І туди ж так само. Це щоб вже ж втулки на одному рівні були, в одній плоскості. Так що зараз займаюся оце оцим ділом. В общем, що я сьогодні зробив поки що. Їздив, поточив оці пальчики і оці пластинки поробив. Це я поприхватав його поки що тільки. Отака штука. Теж її треба тут все попроварювати ще, тому що воно тільки-тільки понаживлюване, скажімо так. Попроварювати оце ось усе поприварювати, отут всі оці ті самі. І з цієї сторони так само все теж поробив. Якби його так зняти, зараз одною рукою може упасти. Опа! Оп. І отак воно опустилося. Ну, одною рукою назад не підніму. О. Получається така система. Ті рычаги вон ховаються туди всередину якоби. І все, і тут буде ёжик. Оце на оцій пластині буде ёжик. Він, виходить, тут ось ще одна ж така сама з другої сторони. Отим кончиком воно, він буде вставлятися он в той підшипник, отам підшипничок ось. І все, і воно потім звариться до кучі, і все, і весь ёжик буде підніматися. Так що зараз буду обварювати. Ні, зараз піду поїм, а потім буду обварювати. Так, 15 хвилин восьмого, неділя, а ми шмалем. Коротше, сьогодні відосика точно не буде. На слідуючий тиждень.
Такс, такс, такс. Виміряв я, короче, ось. Робив, як би показати. Приварив пластинку ось, поставив центр, міряв рулеткою, чертив радіус, повністю шток циліндра затягнутий. Піднімав оцю всю конструкцію наверх. Оце все отут стояло. Від ціля міряв, як шток виходить циліндра, де вони там по радіусах пересікаються, то буде точка, де ставити циліндр. Получається, оце приблизно такий кронштейн буде ото намальований. Трохи ниже рами буде сантиметрів на 10. Ну і нічого страшного. І, в общем, зараз ось сюди поробив такі трьохугольні кронштейни. Ось. Це вони будуть туди в профільну трубу впиратися. І отвори всі прорізані. Тобто тут вони по цій стороні рівно виставлені. Тут, понятно, що я різав болгаркою, вирізав і грався, то десь глибше, менше. Ну, то таке, неважно. Головне, оця площа рівно. Оцей уголок вирізаний на всіх чотирьох сразу і дюрочка просверлена на всіх чотирьох сразу. А там форма то таке, плюс-мінус кудись бігатиме. В общем, сьогодні цілий день ігрався, ігрався, переніс, переробив я оці всі рычаги. Изначально хотів отуди їх робити, не виходить, клине. Переніс їх сюди на цю сторону. Тепер буду робити колесо. Тут дуже близько колесо буде. Може, прийдеться оцей подшипник ще на сантиметр ото двигати сюди. Ну, то вже побачимо, як воно буде. Зараз треба поставити циліндри першим ділом і підключити гідравліку. Треба, щоб трактор його піднімав і опускав. Коли воно буде робитися, тоді вже будемо йожика цепляти. Ну, короче, займаємося далі. Так, картинка в нас все та ж сама. Практично нічого не міняється. Через то відео, я ж кажу, дуже і не цей, бо немає чого знімати. Воно виходить, що цей кронштейн осталося вже два штучки ось. Поки вирізав, поки просверлив, поки те, поки все, півдня времени пройшло. Вот. Сюди ось уже уварив цей кронштейн. Він отак стає. Проварений з цієї сторони. Де там у нас? Не видно, да? Ага, он проварений з другої сторони. Там такі танкові шви, звісно, наложив, щоб хватило. А ну-ка, я його зараз попробую опустити, опущу чи ні. Опа. Опа, опустив. Отака конструкція. А де я хотів показати? Ёлки-палки, як моя та шланга вже задовбала лякать. Отакі шви. Отуди далі, щоб проварити в кінець, прийдеться знімати це все опять. І тут у мене виходить теж я дирок насверлив вже ж під оці квадрати. І опять переіграв, воно отак все смістилося. Я там вон уголочки попіджимав. Тобто, виходить, треба буде отвори тепер отут сверлити. В такому положенні воно буде.
Пум-пурум-пум-пум. Шланга зриває. Задовбав мене цей редуктор, ніхрена він не держить. Тут манометр на максимум зашкалює, так що оці самі дешеві редуктора не рекомендую нікому абсолютно. Говно з говна. Так, ну а в нас тут теж з говна пулю ліпимо. І тут виходить, коли воно піднімається, це якби хтось підняв, щоб зняти. Оце коліно, воно виходить трошки осюди. То через то, може, прийдеться, я ж кажу, що подшипник трошки відставити ще на сантиметр півтора в сторону. Бо воно тут якраз впритик проходить до колеса. Ну, в общем, все, доробляємо, ставимо циліндри. Бо ще кронштейни кріплення, що там знизу нам, де я кріпив, чертив. Блін, комарі їдять, не можу слова сказати. Фу, блін, капець. Ну, в общем, короче так. Все, що буде далі, покажу. Поки отакий етап. Так, що в нас? Вон знизу видно, виглядає трохи кронштейн. Такий, як я казав, сантиметрів 10 він буде нижче. Ну, то не критично. Що, я поснімав оці тяги. Оці ось повідключав, щоб можна було і гратися оцією штукою отак. Донизу і доверху. О, щас. Отак. А тут у нас отакий кронштейн зроблений. І отак у нас стоїть циліндр. Оце тільки оця резинка, її, мабуть, треба буде зняти, бо вона тут трошки, трошки мішає. Во. І, в общем, отак у нас циліндр опускається. Так, оце треба резинку поправити, бо не дасть опуститися повністю. І циліндр стає в нас отак. Раз. Все, тут уперлося. Циліндр став. Все, отаким макаром у нас циліндр захований. Саме головне, щоб оця точка, оця ось точка і з нижньою точкою на циліндрі не була на одній лінії з оцією. Щоб оця виступала хоч трошки за, ну, якщо провести уявну лінію між двома кінцями циліндра. І щоб оця точка в нас була на цю сторону, сюди, куди треба, щоб вижимало. Тому що якщо вона буде всередину, то вона буде тоді туди гнати, ну, коротше, буде ламати. А так їй поначалу буде трішки якоби важкувато, поки вона так стане, пересили там буквально трішки. І все, і далі воно працює нормально. Тоді тут у нас отаку дистанцію треба зробити. Я не знаю, може, отак кусочками з десятки ось квадратиками позаварюю, та його і вистачить. Тут цього металу привареного достатньо. І ще треба глянути, отут перемичку всередині поставити, щоб оці щоки не роз'їжджалися в сторони. Ну, а так, в принципі, все на прихватках.
Піднімається ход, виліт штока нормальний. Все його підніма. Все отлично. Оце буде так підніматися в нас колесо. Там ніде нічого не касається, до кришки не міша, не кас. Тобто, ну, тут фу, шикарно. Так що, якось так, блін, сонце з цієї сторони у нас погано видно. Ну, в общем, поки що так. Надіюсь, видно. Циліндр видно, я надіюся, да? Загнав же ж комбайна сюди в ангар. Хотів гідравліку до трактора вон кидати шланги, все там он, в тряпочці ці переходнички всякі, короче, пособирав. І, в общем, що? І, в общем, почав робити зовсім другі діла. Взяв дрельку, сверла, пересверлив першим ділом оце ось кріплення. У мене отут подшипник стояв, оказується, його треба вище. Тому що в мене подшипник набагато нижче, ніж оце ось колесо. Тобто його треба було не отам виміряти, а тут на рівні площадки. І зараз сверлю кріплення оці пересверлю, бо в мене раніше було ось кріплення, а тепер ось заново треба робити. І воно трохи не співпадає. Тут ось одна дирка, друга дирка, третя і четверта. Отак вони будуть. Воно, тобто, було отак, воно чуть сюди провернулось на цьому одному болту. Ну, так історично сложилось. Ну, короче, цим занимаюсь. Надо отут ось поварювати жорсткостя, кругом поусилювати, короче, ще. Роботи вагон, а воно щось ніфіга не робиться. Нема циліндра отого. І воно що-то все так стало, блін. Щось взагалі не хочеться ніхрена робити, а робити треба. Що, піжака? І ти зайшов, да? Від доща заховався, бо трошки дощ пішов. В общем, що ми маємо на даний момент? О, і Чакідзе прибіг. Прикотив я колесо так чисто подивитися, як воно буде. Там ще не наживляв на підшипник, так. Ну як, чисто наживив, але не одівав іще. В общем, і в общем.
Там люки, лючки позакривав, ззаді той закрив. І граюся ось тут шланги, короче, РВД, рукава високого давлення. І на тракторі теж у мене було закольцовано тут. Тут була трубка просто, ну, гідравлічна, зажата так як ось виходом закольцований і назад. Тобто я користувався тільки одним виходом. Зараз зробив бистросйоми, поставив на циліндр. І така біда в мене, короче, оцей циліндр, це що я в діда там був купляв. Короче, один циліндр нормальний, оцей. Це із гідроборта, з грузової машини. А один циліндр заклинивший, там зігнутий шток, і він клине. І я його одвіз йому назад, короче, забрав гроші. Все там без проблем він віддав. Получається, що треба такий циліндр. Тут по центрам. Чок, що ти? Короче, в зжатому стані по центрам десь приблизно 58 см. Діаметр під пальці на 35. І шток, мабуть, 40. Я ну зараз я візьму штангенциркуль, поміряю. Да, шток у нас получается 40. Так що така фігня. І виход штока получается десь 30 см приблизно. Так що треба шукати ще один такий циліндр. Якось так. Созвонився там з одним хлопчиною, короче, завтра гляне, може, в нього якийсь там є, такий чи не такий. В общем, поусилював отут усе. Ці ж стоєчки попідсилював, тут косинчики подавав усе, розкоси, ось уварений теж там косинчик. Так само спереді он. Там он один косинчик, другий косинчик дав. І тут же стойку поставив оцю ось обварив. В общем, поки що йожик то біля комбайна, ну, ще діло дуже далеко. Ще дуже далеко, тому що заштопорився я з циліндром. Виварив он я все повністю кріплення під циліндр, під один. Там он ззаді кронштейн висить під другий, короче, ну, нема циліндра. Поки нема циліндра, я не можу ні гідравліку підключити, ніде нічого. Так що такі діла. За 2 неділі, можна сказати, ми не зробили ніфіга. Абсолютно. Во, ёжик получився у нас такий висотою. А, сейчас, кстати, сейчас, сейчас. Так, така у нас загрузка получается. Отак вона біля ёжика. І що я хотів показати? Де він там так, рулетку ми на землю поставили, ось. Метр 36. Це у нас виходить висота загрузки. А ёжика, ну, метр, сейчас розтягну трохи ще рулетку.
А йожика метр 60, ну, метр 58 з половиною. Це до цієї труби, ну, метр 58 до цієї труби. Тому що гарбуз же ж буде надітий на голку повністю, аж почти до цієї труби. Він же ж не на кончику там буде. Тобто оце на оцю висоту його підніме. Тобто якраз воно на 20 см вище, ніж загрузка. І вийде, що там метр 60 почти, да, там метр 40 почти, да, 20 сантиметрів, там 22. О, і получиться, що якраз оці 22 сантиметра це буде нам, отут буде склон, щоб їх знімати. Тобто воно отак, якщо глянути, воно наче не дуже і велика різниця. Отут, щоб вони з'їжджали. Через що високе колесо? Тому що висока загрузка. Во. Ото такі діла. Це ось стоїть рамка на цю сторону. І теж, коли вже притулив на рівні площадки, вже тут на бетоні, в общем, усе його почав приміряти. Рулетку сложимо тепер. О. Получилося, що подшипник у нас не знизу стоїть, так як предполагалось, а пересверлив його посередині. Тобто оцю теж треба буде переносити. Я що роблю? Посчитав, там 11 см якраз разниці. Я його просто відкручую, оцими отворами надіваю на оці болти і сверлю ще два отвори. І подшипник стає по центру. Ну, теж комбайн там був виставлений на вісу під уровнем, якоби по уровню виставив, на вісу, все міряв приблизно, а сюди загнав, плюс колесо просіло і так далі. Тобто вже воно свої корективи вносить. Вже виходить, що подшипник ось не знизу рамки, а посередині. Так що поки що такі діла. Якось так. Так що відео буде ні о чому. Чисто так. Що ми працюємо не так швидко, як хотілося б. Бо вже, скажімо так, через днів 10 вже, то вже, в принципі, вже можна було вибирати гарбузи. Ну, блін, не знаю. Уже є такі, що гниють, є такі, що, блін, дозріли. Ну, не знаю. Поки ще не виходить, тому що там і зв'язочок, цепу ще треба купляти. Пум-пурум-пум-пум. Вот там он, на зв'язочках теж там нема нічого, блін. Зв'язочки лежать, вони валяються, а толку не дуже. Щось не знаю, така апатія в останнє время, взагалі нічого не хочеться робити. І постійно це по-перше, що за той циліндр дав, що він заклинив, що я його почав вчора ставити, підганяти, все, а він ніфіга, блін. Я ось вставлю відео, я там домкратом, як я його вижимав. Ото такі діла. Так що, ну, якось так. Все, всім до побачення.
В общем, яка біда, Григорович? Отой циліндр, он, питань нема, той робить все нормально. А цей же ж кинувся, я його поставив ось. І, короче, він заклинивший. Тут ось раковини на штокові. Вон ржавчина видно, бачите. І він, походу, зігнутий. Походу, зігнутий шток. Тому що я оце отаким макаром зафіксував там його знизу. Приварив, усе зробив кронштейн же ж. Обварив там. І сюди прицепив його, отут де. Цей же рычаг у мене. Кинувся, я його витягти не можу. Так я ось ставлю на рычаг домкрат, і я його домкратом еле-еле, він ривками тинь-тик-тик вискакує. По чуть-чуть, по чуть-чуть. Оце такі діла. Так що я тепер оце навіть не знаю, що і робити. Так. Щось сьогодні в нас день не задався. Печалька за печалькою, короче. По-перше, редуктор у нас виділується. Вон. Видно, що аж шланга репнула. Ото давлення дає, я понимаю. Короче, редуктор не держить ні хрена. Ну то хрен з ним. Тоді виварили тут кронштейн, зробили під оцей другий циліндр. Тут так його поусилювали, ну, короче, нормально. Все тут закладні, швеллер поварював, там вон видно закладна стоїть, до неї такі профільки хороші з десяточки. В общем, там той циліндр зроблений. Ну тут біда з цим циліндром. Він вроді би все й хорошо, но йому жопа. Він заклинивший, я оце сюди ставлю палець отак, ставлю домкрат ось в раму, в рычаг оцей, питаюсь його розтягти. Він ривками, ривками еле-еле вилазить. Короче, тут більше всього, що або він ржавий всередині, або тут, якщо глянути, он, тут зігнутий шток. Я боюся, щоб він всередині підігнутий ніде не був. І то він може через той клинить. Фух, я це не знаю, що тепер робити. Розбирати цей циліндр, блін. Що йому робити? Хрен його зна. Щас поїду до того діда, з'їжджу, де я його брав. А, ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту. Печаль, біда.